Вітаю всіх на каналі. Зараз ми знаходимося в нашому садку. І сьогодні будемо вносити гербіцид попід щепи яблунь. Ось так у нас виглядає садок. Є такі сорта, що вже повністю цвітуть, є такі, що тільки-тільки мають зацвітати. Ось. А бурян якби росте дуже, як бачите, сильно. Ось міжряддя будемо косити мульчером, по підщепи будемо вносити гербіцид. А зараз покажу, як ми вносимо гербіцид під яблуні. Вносимо саморобною штангою. Раніше була желізна, переробили на металопластикову. Ось так все гарненько виходить. Батько кропить четвертою передачею Т40 скорість. І що ще хочу сказати, що кропив всього-навсього дві форсунки. Цього достатньо. Але починали сьогодні кропити, вітру не було, зараз вітер, то трошки погано. Але потрібно кропити, бо не справляємося. Ось так у нас цвітуть черешні. Дуже гарно. Надіюся, що і врожай буде з них теж хороший. Зараз покажу, як у нас цвітуть грушки. Ось це грушки пізніші, то вони ще не зацвітають. Ось так цвітуть ці ранні грушки. Дивіться, який цвіт здоровий. Все гарненько. О, бджілка працює. Ось так. Тут трошки більше вдарило в листя, але теж дивіться, який гарний цвіт. Що стоїть тільки підживити. Даже листя гарне вже. Ось так цвітуть ранні сорти груш. Ось така саморобна штанга.
І ось так дві форсунки, ось ця заглушена, і ось ці дві крайніх теж заглушено. Кропить тільки, скажімо так, середня і крайня. Цього достатньо. А вчепили бляху, щоб отак як сьогодні вітер, і щоб не задовувало би гербіцид догори на щепи. І ось так провели шлангу. Ось по кабіні. Ось таким способом ми кропимо наш садок. По молодих щепах пробігаємося, обриваємо ось такі листочки приблизно з пів метра, щоб не спалити щепу. І все, і можна кропити. Ось бачите, є листочки, вибили. Ми їх обриваємо. Після чого можна кропити гербіцидом і щепі ніякої шкоди ми не нанесемо. Ось так, друзі, ми боремося з буряном в наших садах. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео.